Десь у далекому паралельному всесвіті прогнозуванням займаються не Жданов з Яковиною, а формули. Поки Канеман з компанією писали цю книжку кілька років тому, штучний інтелект ще не встиг спричинити революції сьогоднішнього розмаху. Але експерименти з механічним розрахунком вже тоді доводили: прості математичні моделі прогнозують майбутнє краще, ніж люди. Коли дослідники порівняли точність прогнозів, зроблених трьома суб'єктами – фахівцями, алгоритмами та простими правилами, фахівці посіли третє місце. Чому так стається? Бо люди зашумлені. Мало того, що їхні судження залежать від настрою, часу доби, особистих уподобань і випадково вкинутих якорів, так вони ще й звикли слухати чуйку. Автори ледь не кепкують з цієї милої особливості управлінських рішень. Мовляв, це має різні назви – інтуїція, чуйка або просто здоровий глузд. Але що, власне, чують ці люди, наділені авторитетом та великою самовпевненістю?